Як, в принципі, проходить процес після того, як ви вже знайшли собі посаду і хочете доєднатись до нас? Телефонуєте нам, ми е, з вами спілкуємося, дивимося, чи підходите ви нам, чи є вакансії підходящі для вас, і відповідно, якщо вони є, ми передаємо вашу кандидатуру на підрозділ. Чому це важливо, що передати на підрозділ? Тому що ви будете працювати в підрозділі, і тому командир має знати про вас, що ви вмієте. Ви повинні знати про командира, підходить ли чи, чи він вам, чи е, підходить вам ця вакансія і що ви там будете робити. Після того, як ви успішно завершили співбесіду, ми переходимо до В Л К, військово-лікарської комісії. Після того, як ви відповідно подали мені дані на В Л К, я передаю це до центрів рекрутингу. І там, де вам зручніше, тобто в вашому по місцю проживання або відповідно в ближайшому великому населеному пункті, ви можете пройти В Л К. Це можливо зробити без Т Ц К, в нашому випадку це в великих містах пройти В Л К, або зробити у вас вдома з запитом через нас до вашого Т Ц К. Після проходження військово-лікарської комісії, відповідно, ви вже направляєтесь до нас в бригаду, де ми вас зустрічаємо, ви пишете заяву про долучення до війську, його погоджує командир, і ви направляєтесь в підрозділ.